Далі в нас Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Доброго ранку, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ці щемкі відео, з одного боку, ми дивимося і тішимося, що нарешті українська армія зайшла в українські міста, що вони вже під контролем України. Але бачимо, що ці люди з одного боку радіють, а з іншого боку плачуть. І ми розуміємо, що це не тільки сльози радості, але й сльози того всього болю, який вони пережили за час окупації. Ем, і згадуючи, наприклад, Бучу, та, Ірпінь, Гостомель, всі ці страшні історії, які вирвалися просто з підвалів цих містечок, що ми ще дізнаємося, або, можливо, вже що вже можемо дізнатися по тому, як звільнили Балаклію?
Ну, станом зараз відбувається зачистка, відбулася ще зачистка міста. Зараз заходить сюди, після Нацгвардії вже зайшла поліція, тобто зараз не тільки в Балаклії, але й в ті населені пункти, які зараз зачищаються або вже зачищені, заходить поліція, заходить місцева влада. Починаємо опитувати людей, починаємо питати, що відбувалося, документувати. І поки рано щось говорити, на жаль, можемо єдине, що сказати, що точно були випадки і вбивств, і гвалтувань, і багато чого іншого, але поки що ще віддавати якісь там в цифрах якісь моменти ще трошки зарано. Тобто тільки-тільки зайшла, пройшла зачистка, і <clears throat> тільки-тільки повертається цивільна влада і поліція до цих населених пунктів.
А за скільки, скільки часу тривають ось ці роботи? За скільки часу ми дізнаємося про ті, про ті жертви окупантів?
Ну, в принципі, давайте згадаємо приклад Бучі. Тобто я сподіваюся, що нічого подібного не було. В якому разі, ну, дуже на це хотілося б сподіватися. Але приклад Бучі показує, що ми узнавали про нові факти тих чи інших злочинів росіян навіть не через тижні, а навіть через місяці, коли, в принципі, хтось нечайно в лісі натикався, хтось, в принципі, вирішив розповісти все ж таки те, що він боявся раніше розказувати. Тому ці питання будуть, на жаль, можуть нас доганяти, наздоганяти нас не один тиждень, можливо, навіть не один місяць.
Стосовно, власне, зараз в Балаклії, наприклад, звільнено інших, власне, міст, населених пунктів, там, відповідно, зараз, напевно, наскільки я розумію, вже розпочалися оті от фільтраційні заходи. В чому вони полягають і чи є вже якісь перші результати?
Ну, безумовно, тобто, в принципі, відразу, як тільки заходить Нацгвардія, з цього моменту починаються, по суті, так звані фільтраційні заходи. Вони полягають тільки в одному, в тому, що ми повинні знаходити колаборантів, знаходити людей, які працювали на росіян, які виконували їхні злочинні накази, і які в тому числі і скоювали ті чи інші злочини. Ну, в принципі, ну, от ви вчора всі бачили, там, наприклад, був зловлений один із поставлених росіянами керівників одного з сіл звільнених. Тобто в даному випадку достатньо багато з них стараються втекти, старалися втекти, наскільки це можливо, разом з російською армією. Але частина їх, безумовно, залишилася, частину їх зараз виявляємо, і ці люди зараз, безумовно, будуть передаватися <clears throat> після відповідних слідчих дій до суду і отримують відповідно свої вироки.
Ну, а ці, ці якісь бази, вони вже заздалегідь, в тому числі є, от, наприклад, по колаборантах, коли Нацгвардія заходить в звільнені населені пункти.
Ну, дивіться, в принципі, я вам скажу так, що якщо ми знаємо навіть списки тих людей, які будуть проводити, які мають, точніше, за наказом росіян проводити референдуми на Херсонщині, Запоріжжі і, відповідно, там на Харківщині. Тобто ці всі прізвища у нас є, ми їх навіть публікуємо в відкритому доступі для того, щоб всі, у них є два варіанти, або вони будуть сидіти, як зараз вони це побачать дуже чітко на прикладі цих колаборантів із Балаклеї і так далі, і так далі. Або вони будуть знищені партизанами. Тому інших варіантів цих людей немає. І в те, що вчора розганялося в російських пабліках, не було лінивого тільки російського пропагандиста, який би не кричав «Ай-яй-яй, що ж буде з тими людьми, які повірили в Росію, ми їм дали паспорти, а зараз укри їх знищують, там, зачищають і так далі, і так далі. Тобто навіть в сводках Генштабу вони починають говорити про те, що українці починають зачистку на цих територіях. Тобто в даному випадку ми очищаємо наші території від колаборантів, і, що не менш важливо, ми повинні продовжувати сіяти страх серед росіян. Тобто наша ключова задача – це продовжувати їм всім пояснювати, що всі прізвища нам відомі, всі. Тобто ви ніде не зможете сховатися. І ще раз повторюсь, у нас є два тільки варіанти. Або вас знищать зараз партизани, або потім після звільнення ви будете сидіти до п'ятнадцяти років в ув'язненні.
Ну, є частина, напевно, людей, які чекали русского міра, не напевно, а точно, чекали русского міра і, і з хлібом, сіллю, з вишитими рушниками е, чекали російських солдатів. А є частина людей, напевно, яких, не знаю, психологічно ламали або якимось шантажем. Чи є, чи будете ви робити якусь там різницю між ними, хто добровільно і радісно йшов на співпрацю, ну а хто просто під страхом смерті або під страхом смерті рідних?
Дивіться, в принципі, кожен, хто насправді хотів виїхати з цих територій, частіше за все мав можливість виїхати. Тому розповіді про те, що там під страхом смерті або ще чогось людину ламали, ну, можливо, такі випадки були, можливо. Але частіше за все це, ну, тут, тут не можна говорити, звичайно, про середню температуру по палаті, але він все одно він порушив закон, він зрадив державу, це по-любому.
Але в основній своїй масі це люди, які йшли добровільно, які хотіли займатися цими речами. Тому в даному випадку всі колаборанти повинні розуміти свою майбутню долю.
Тобто їх чекає що? Суд, а далі їх чекає в'язниця?
До п'ятнадцяти років ув'язнення.
Угу. Мене п'ятнадцять років, дай Бог, ми всі будемо е, живі, дай Бог, Україна е, буде далі вільною, незалежною, відіб'є москалів, верне собі кордони дев'яносто першого року, або Росія там розвалиться. Е, і ці люди вийдуть з в'язниці з чітким переконанням, що вони і далі люблять Росію, знову прийдуть свої, вернуться в свої міста і візьмуться за старе.
Тому що навряд чи вони зможуть взятися за щось старе.
А, пане Вадиме, власне, до речі, повертаючись до того, що вчора багато хто звернув на це увагу, Міністерство оборони Росії не визнало те, що Україна, власне, реокупувала, повернула собі Балаклію. Вони просто зробили вигляд, що цього немає. Як це можна пояснити? В чому тут сенс цієї е, прихованої інформації?
Ну, я можу, я не скажу більше, то не просто не визнали, вони просто ігнорують цю історію. Якщо ми подивимося на російський інформаційний простір, а я в силу багатьох обставин змушений його моніторити, так от я можу вам сказати, що у них різко змінилися наративи. Тобто кількість новин взагалі в усьому російському інформпросторі, в усьому, повторюсь, від телевізора до телеграм-каналів, кількість новин про те, що росіяни отримують величезні перемоги на фронтах, збільшилася в шість разів порівняно з минулим тижнем. Тобто вони, в принципі, показують історії про неіснуючі перемоги, вони говорять про те, що вони там захопили, там знищили, там відбили, там зробили. І <clears throat> при цьому про Харківщину вони фактично не говорять. Єдине, в чому, що вони говорять, це про те, що, ну, треба звернути увагу на програму «Вісті», от вона тут є маркером показова. Вони про Балаклію ні слова не говорять, а говорять тільки про одне, про те, що ми готуємося до оборони Куп'янська. Тобто в даному випадку вони навіть не вживають слово Балаклія. Якщо подивитися на всіх їхніх головних цих пропагандистів у телеграм-каналах, пропагандистів, вони досі, вони сьогодні зранку, навіть я спеціально моніторив, вони досі зранку говорять, що в Балаклії продовжуються бої, і в Балаклії досі наші парні держать. Тому в даному випадку вони просто брешуть своєму населенню. Населення вже починає розуміти, що щось не так. Я думаю, що кількість і полонених, і <clears throat> того відео, яке ми бачимо із вбитими росіянами, воно не може не наздогнати Росію, але вони продовжують брехати, вони будуть далі брехати. Нічого іншого вони придумати поки що на сьогоднішній момент не можуть, і що з цим робити далі, вони інформаційно не вигадали. Тому єдине, що вони роблять, вони розповідають про різке збільшення <clears throat> перемог російської армії на усіх фронтах, яких насправді не існує.
Тобто вони просто зараз не можуть сформулювати меседж якийсь правильної політики, вони розгублені.
Ну, в принципі, ви абсолютно правильно кажете, тобто, але якщо ти не знаєш, що робити, треба брехати. І тому треба розповідати про свої перемоги. В даному випадку, от, вони цим і займаються. Повторюся, в шість разів збільшилась кількість новин про їхні перемоги. В шість разів. Це не, там, не на десять відсотків, а в шість разів. Тобто такого я, чесно кажучи, не пам'ятаю за всі шість місяців війни, щоб щось подібне вони витворяли.
До речі, от зараз також я так спостерігаю, ви, напевно, теж це бачите, є такі спроби створити якісь нові, нових панфілівців, умовно кажучи, і в Балаклії, і всюди-всюди в них з'являються якісь такі абсолютно ну, ну, фантастичні якісь історії.
Ви знаєте, я, я вам навіть поясню, в чому це справа.
Наскільки вони будуть успішними?
Тобто завтра буде двісті днів війни. Тобто вони шість місяців вони програли, вони розуміють, що вони інформаційно програють. І вони почали міняти наратив, всі свої наративи, переводячи людей на розуміння того, що це марафон, що ми воюємо проти всього колективного Заходу і так далі, і так далі. І під це вони почали будувати певні консерви про всіх панфіловців. Ну, дословно, нема тільки ще Матросова, і залишиться повний набір всього цього радянського <clears throat> агітпропу, який вони, в принципі, зараз починають дублювати. І от ці консерви інформаційні вони готували спеціально під двісті днів. І тут несподівано почався історія з Балаклеєю, історія із Куп'янськом. І що з цим робити, вони до кінця не розуміють, а інформаційна машина працює. От вони продовжують генерувати е, ті наративи, які були придумані під двісті днів війни і під те, щоб розповідати росіянам, як вони героїчно воюють.
Угу. Ну, в всякому разі, чи росіянам доведеться, врешті-решт, визнати поразки? Ну, вони не можуть ж брехати теж безконечно. Ну, я так намагаюся зрозуміти.
Можуть і ще дуже довго брехати, тобто в даному випадку, ви розумієте, в чому найбільша інформаційна, скажімо так, наша, ну, проблема, це не можна сказати, але ми повинні розуміти, в чому є достатньо складна для нас інформаційна ситуація, коли ми інформаційно воюємо проти росіян. На сьогоднішній день росіяни взагалі не вірять в можливість своєї поразки. От просто від слова взагалі. Тобто тільки три відсотки росіян вважають, що вони можуть програти.
Угу.
Всі інші вважають, що так чи інакше вони виграють. І тому поки не зламана ця історія в голові росіян, що вони не можуть програти, Путин має і ще люфт часу для того, щоб брехати.
Угу. Але, але в цьому є, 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 здається, і сильна сторона, тому що коли для росіян прийде це усвідомлення, воно, очевидно, буде шокуючим.
Воно буде залежати від того, на кого воно буде каналізовано. Тобто, якщо воно буде переведено на безпосередньо умовно Путіна, це одна історія, на Байдена друга історія. Ну, тобто тут буде залежати від того, на кого це усвідомлення перейде.
Зрозуміло. Дякуємо, пане, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України.
І зараз.